Бажаю здоров'я, шановні українці. Майже завершився ще один тиждень оборони, ще один тиждень, коли Україна стала міцніше, коли ворог став ще більш ізольованим, ще більш безнадійним. Маємо за цей тиждень рішення про нові пакети оборонної підтримки від Сполучених Штатів, Литви, Фінляндії, Німеччини. Шведський парламент затвердив вже 11-й пакет оборонної підтримки України. Є безпековий пакет, є в цілому сильні домовленості з Японією. Ще раз хочу подякувати прем'єр-міністру Кішиді за продуктивний візит. Отримали 1,5 мільярди євро макрофіну від ЄС. Кошти вже на рахунках Національного банку. Уряд Хорватії прийняв програму щодо лікування і реабілітації наших поранених воїнів. Греція приєдналась до групи партнерів, що працюють над створенням спецтрибуналу. Рухаємось і в захисті історичної справедливості для українців. Ісландія визнала Голодомор геноциду українського народу. Крок за кроком робимо все можливе і всюди, щоб російський реваншизм програв кожному із елементів своєї агресії проти України та свободи народів загалом. Росія має програти на полі бою, в економіці, в міжнародних відносинах, в своїх намаганнях підмінити історичну правду якимись своїми там імперськими міфами. Кремль програє в своїх намаганнях духовно поневолити наших людей. І саме повномасштабний програш Росії буде надійною гарантією від нових агресій та криз. Хочу ще раз привітати сьогодні Службу безпеки України, усіх співробітників, співробітниць СБУ із вашим професійним днем, усіх, хто зараз в бою, на постах, в оперативній, агентурній, слідчій роботі, кожного і кожного в СБУ, хто разом з усіма силами нашої держави наближає українську перемогу і захищає наших людей. На тижні завершилось навчання наших офіцерів Національної гвардії, військово-морських сил, нашої армії від Харкова до Вінниччини, Львівщини, від Києва до Одеси, Національна академія Нацгвардії, Київський інститут Нацгвардії, Одеська морська академія і ще Національна академія сухопутних військ завершила спеціальний курс підготовки молодших лейтенантів. Я дякую всьому викладацькому складу наших оборонних навчальних закладів, усім батькам дякую, наставникам нових українських офіцерів. Вірю, що цьогорічний випуск примножить славу України і посилить усіх нас, всю державу. На тижні були ухвалені кілька важливих рішень нашого уряду, зокрема, відзначу рішення, яке активізує виробництво безпілотників. Загалом цього року як мінімум 20 мільярдів гривень буде спрямовано на закупівлю дронів для наших воїнів. І це не межа. Є нові рішення щодо відбудови, спектр потреб широкий, всюди, де був цього тижня у відрядженнях, запити вимагають значних ресурсів. Ми знайдемо ці ресурси. Херсонщина, Харківщина, Донеччина, кожен інший Регіон, який постраждав від бойових дій, усі повернуться до нормального життя. Окремо відзначу співпрацю з Міжнародним кримінальним судом. Цей тиждень дав Україні угоду про відкриття Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, як на рівні нашої національної юстиції, так і на міжнародному рівні. Робимо все, щоб російські воєнні злочинці відповіли буквально за кожен удар по Україні, по наших людях. Звичайно, дякую кожному нашому воїну, усім, хто зараз в бою, усім, хто захищає наші позиції, захищає наш кордон, за те, що Україна міцно проходить і цей тиждень від Бахмуту до Херсонщини, від Авдіївки до Харківщини. Дякую кожному і кожній, хто б'ється із ворогом, хто рятує наших бійців після поранень, хто тренує наших воїнів, хто постачає для української оборони все необхідне. Коли кожен день дає нашій державі результат, кожен такий день робить війну коротшою, а нашу перемогу ближчою. Дякую всім, хто посилює нашу Україну. Слава усім, хто б'ється за свободу для України. Слава Україні!